Як потрібно підвищувати свою майстерність та водночас відпочивати, знають у Буцькому професійно-технічному училищі номер тридцять один, що на Маньківщині. Життя цього навчального закладу насичене різноманітними заходами, багато з яких вже стали доброю традицією. До таких можна віднести і парад Валентин. Свято започатковане десять років тому, до Дня Валентина.
У нас вже стало традиційним щороку в День Святого Валентина проводити різні виховні заходи. І от в цьому навчальному році виповнюється ювілейна дата десять років, як ми вперше святкували це свято на сцені нашого будинку культури. Сьогодні на свято, на парад Валентин, прийшли саме і ті люди, які той раз приймали участь у цьому святі. Ми трішки його зробили більш різноманітним. Вони зараз, бачу по їхніх очах, вони задоволені цим всім.
Цього року приємне поєдналось з корисним. Разом із парадом Валентин провели перший тур всеукраїнського конкурсу фахової майстерності.
Що саме зараз проходять в училищі перші етапи всеукраїнських конкурсів фахової майстерності серед учнів професійно-технічних навчальних закладів. І от двадцять восьмого лютого відбудеться другий тур всеукраїнського конкурсу у місті Сміла, куди буде переможець направлений нашого навчального закладу по професії кухар, а ми проводимо внутріучилищні конкурси. Сьогодні вранці відбувся теоретичний тур, а ввечері дві групи прийняли участь у практичному турі. Практичний тур були допущені ті, хто набрали максимальну кількість балів теоретичного курсу.
На столах духмяна, ще тепла випічка. Біля кожного пирога валентинка, в якій ні, не зізнання в коханні, а рецепт цієї смачної страви. Приваблюють погляд і апетитні вареники з найрізноманітнішою начинкою. Усе це студенти презентують художньо.
День Святого Валентина, день закоханих сердець. Прийми мій подарунок, кохана, обручку як символ, підем під вінець.
Бантик із джемом, пиріг незвичайний, для тебе старалась, мій милий коханий.
Пиріг цей готував я в день кохання, коханій в цьому підношу привітання. Для мене честь стояти тут, бо майстер-шеф – це я, і всім дарую свято.
О, вареники – це пісня, хто не любить їх дива, навернула б тільки так.
День закоханих святкую на кухні всі роки. Я для милого готую, я вареники завжди.
Вареники смачні з печінкою для любого чоловіка, що не спорить з жінкою.
Вибрати найкращі та найсмачніші страви непросто. Члени журі та гості свята навіть розгубилися, але все ж визначилися зі своїми гастрономічними вподобаннями.
От ось вареник з картоплею.
Більш саме найпростіше він готувати вдома, тому що є продукти завжди в нас під рукою. І дуже смачні. Сало тут натуральне, цибулька. І вареники вдались.
Е, Самі вкусніші вареники із вишнями, з маком. Ну, це із е, солодких, а із е, м'ясом дуже вкусні. Хороші вареники, діти молодці.
З усіма бажаючими тут же в ході майстер-класів студенти ділилися кулінарними секретами.
Зараз я роблю квітку із вареника, тобто начинка кладеться і оформляється у вигляді квітки. Ось так, розправляємо, загинаємо кінці.
Почати, звісно, потрібно з тіста. Беремо тісто, нарізаємо їх на квадратики по сім сантиметрів квадратної форми. Беремо начинку. У нас іде також заворачується в формі трикутника. Коли ми їх зліпили, ми беремо вилку, ну, мочили її в борошно і робимо такі ці. Воно виходить хвилястої форми.
Продовжилося свято концертним дійством, присвяченим Дню Валентина.
Вы не оставите меня. Сначала я молчать хотела. Поверьте, моего стыда вы не узнали б никогда, когда б надежду я имела, хоть редко, хоть в неделю раз в деревне нашей видеть вас.
И падали два башмачка со стуком на пол. И воск слезами с ночника на платье капал. И все терялось в снежной мгле седой и белой. Свеча горела на столе, свеча горела.
Нехай День Валентина свято перейняте, але воно міцно прижилося в Україні, адже приносить тільки позитивні, радісні емоції, дає можливість людям нагадати один одному про своє кохання.
А Валентин тим часом їв сухий хліб у в'язниці і знав напевно, що справжньої весни вже не побачить. Якщо вірити його зображенню у книгах, він був дуже вродливим, мабуть, в нього закохувались дівчата, але навряд чи, сидячи за ґратами, він міг припустити, що останньому в його житті коханню судилося статись саме в цих стінах.
Його наглядач у в'язниці був суворим і ненавидів християн. Про те, що молодий християнин, якого нещодавно перевели до нього, ще й лікар, він дізнався, коли Спіймав під віконцем його камери декілька хлоп'ят, які кидали туди маленькі записки. Можливо, це й були перші валентинки. В записочках була всяка всячина, поздоровлення зі святом, привіти і побажання людині, яка була до них доброю і привітною, яка лікувала їх і навчала.
Наглядач замислився. Його улюблена дочка була сліпою і наодинці просиджувала всі дні вдома. Кому потрібна сліпа наречена? Наглядач привів дочку до ув'язненого лікаря, але не міг знати, що горе сліпої дівчини стане горем закоханих.
Сталося диво, Валентин повернув їй зір, і вона покохала його. Від їх кохання залишилось одне свідоцтво, про яке не забула легенда, невеличкий лист, майже записочка, Валентинка, яку склав юнак для неї, сором'язливо підписавши «Ваш Валентин». І невідомо, може, саме дочка наглядача вперше вигукнула «Він святий».
Головні дійові особи – пані з ім'ям Валентина. Саме вони десять років тому стали першими учасниками параду «Валентин», який відтоді відзначається щороку за ініціативи колективу професійно-технічного училища. Жінки з ностальгією згадують той час.
Участвували в Дні Валентина десять років назад. І сьогодні запросили знов.
Ностальгія є?
Є, я завжди ходжу, завжди на концерти, завжди в клуб приходжу на їхні торжества.
Нас запросили як ми Валентини.
Е, да. Дочка вчилась, Аня.
Кожному по професіях було, хто там ким працює, то давали типу, питання такі. Ми всі, ми всі задоволені були.
Весело було, всі дружні були.
Да?
Кожен розказував, що він в село своє доклав, професії свої, чим ми займаємося. Наше село сильно красиве і всі ми веселі, особливо Валентини.
Я пам'ятаю, що ми стояли, дуже холодно було, дуже холодно. Мороз був тоді у цей день. І ми дуже позамерзали. На сцені отам за, за ширмою стояли.
Ну, хоч якісь позитивні емоції залишилися.
Ну, звичайно, ну, звичайно. Ну, для чого ж ми тут збиралися? Знаємо, що було дуже добре, дуже, дуже все було красиво, все було організовано хорошо.
Дуже запам'яталося те свято, що було десять років тому. Мені також давали питання, як ви встигаєте, і зошитів по сто двадцять перевірити, і, і напекти смачних пиріжків. А яка ви їх що пробували, пробували, <laughs> каже. Ну, хорошо, каже. Вчителем. Вчителем. Тут працював, працював, тут навчався мій менший син. Якраз у той час я була голова батьківського комітету училища. О, дуже все сподобалося, гарно дітки виступали. Так само ж і таких вареників смачних наліпили, і такі пиріжечки, ну не такої формату, як уже зараз, звичайно.
Відмовлятися від участі в параді жінки не стали і цього разу, адже училище цінують, вважають його основою для розвитку селища та хочуть, щоб воно процвітало.
Ну, училище за десять років дуже виросло. Йому так, щоб я була б міністром, то вже <laughs> дала б йому кваліфікацію дійсно не училище, а коледжа.
Тому що славиться наше Буцьке училище скрізь, по всій Україні, можна сказати, навіть і за межами України. От. А випускники, да, випускники поступають далі в вищі учбові заклади, здобувають освіту.
Оце щоб не училище в нас у Буках, я вам хочу сказати, села б не було. Тому що всі, які є е, е, ці вечори, які є, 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 які є свята, усе проводять училище. Дітки дуже організовані, дуже культурні, і мені здається, що наше училище не, не приведи Господи, якщо його закриють, а вже ходять такі слухи. Я не знаю, куди оцим діткам з нашої округи діватися, не всім же в інститути йти.
Пані Валентину урочисто запросили на сцену, де вони брали участь в різноманітних конкурсах. Приміром, складали іспити з історії та економіки, які стосувалися Дня всіх закоханих.
Ми просимо, щоб так, як модно на сьогоднішній день, кожна з них склала тести з незалежного оцінювання. І оскільки на сьогоднішній день, я впевнена, більша половина цього залу любить історію, і не тільки історію України, то перше питання буде до Валентини Іванівни. Чому ми сьогодні святкуємо День Святого Валентина? До речі, питання, чи це християнське свято? Коли воно вперше почало святкуватися, дадуть відповіді саме Валентини, які є на сцені. І так, іспит на історію, будь ласка.
Послухайте, які чудеса відбувалися в стародавній Греції. Першою людиною був Андрогін. Це була надзвичайна людина, в якій було поєднано дві особи – чоловіка і жінки. Відчувши в собі силу, він похвастався Зевсу і сказав: «Я найсильніша людина, я й наймудріша людина». Розсердився Зевс і вирішив покарати Андріона, роз'єднавши його чоловічу сторону і жіночу, і розкидав їх по різних частинах світу. І тепер люди ходять і шукають один одного, тобто половинка чоловік і половинка жінки. Якщо вони знайдуть один одного, значить це буде здорова, мужня, сильна сім'я.
Ми от вирішили провести сьогодні ще незалежне оцінювання з економіки. І сьогодні ми вирішили, щоб вони продемонстрували свої знання досить оригінально. Їм, які представляють економіку селища, це Валентині Іванівні і Валентині Василівні, ми даємо отакий конверт. Їм треба буде, відкривши цей конверт, з'єднати половинки і зачитати нам, що кажуть видатні особи про Кохання.
Так ніхто не кохав.
Так, а ще...
Через тисячу літ лиш приходить подібне кохання.
А кому належать ці слова? А ну, якому ти чині? Володимир Сосюра. Так ніхто не кохав.
Так. Любов'ю дорожить умійте.
Так, любов'ю дорожить умейте.
Далі.
Ні, так, а хто написав?
Не знаю.
Ну, це вже завтра в бібліотеку до Валентини Петрівни, хорошо.
Іншим дісталися також непрості завдання.
Лікарі виписали рецепт, так? Але куди вони з тим рецептом ідуть, Валентина Іванівна? Ідуть до Валентини Васильівни Уманської в аптеку або вверх, або вниз. Ми вам даємо рецепт, ідіть сюди, прочитайте. Що ми можемо, як ми можемо вилікувати тих, хто пострадав від Купідона? Достаньте. Рецепт латинською мовою, зараз як вона справиться з цим завданням?
Ми привикли по латині читати, тут зовсім не наше.
Ах, судьба моя судьба, ах, судьба, скажи почему. Дальше, ах, знов перелистуємо. Судьба моя разлука, судьба, я ответ никак найти не могу. Де можна знайти ответ по цьому рецепту? Які ліки? У верхній аптеці. Валентина Васильівна, придбайте ці ліки.
Не давали сумувати і глядачам із зали, яких також залучали до цікавих конкурсів.
Так, Михайло Андрійович, іди сюди, вставай. Доставай шпаргалку. Хто тобі її сьогодні підготував?
Ви думаєте, я вам так зразу й признався?
На цій шпаргалці є компліменти. Його завдання зараз знайти ці компліменти, назвати, не повторюючись, будьте уважні. Тільки він називає другий раз той, той самий комплімент, шановні глядачі, ми аплодуємо, перериваємо його. Михайло Андрійович, підійди ближче, вже роздивляйся, візьмеш на пам'ять собі цю шпаргалку. Давай, перше.
Найдобріша, найкрасивіша, е, найпрекрасніша, єдина, найдобріша, найчарівніша,
Другий раз уже використовуй.
ні, кумносуля, майстриня, пташечка.
До основних учасниць параду Валентин згодом приєдналися дві маленькі Валі, які, що символічно, народилися у рік заснування цього свята у Буцькому училищі.
Кажуть, що в День Святого Валентина треба бажання пов'язувати на дерево. От пов'язав стрічку, загадав бажання, і воно обов'язково збудеться. Ми вам зараз предоставимо дерева. Дівчатка, отут є ленточки з бажаннями, бачите? Тримай. Валя, іди візьми ленточки, розв'язуєш і пов'язуєш на ці дерева ленточки. І потім ми остання, коли ми скажемо, що досить, ми прочитаємо Останнє бажання, яке задумали кожна із них, і воно обов'язково збудеться. Останнє її бажання – хоче влітку відпочивати на морі. Держи. Ану, Валя В'ячеславівна, прочитай, яке твоє останнє бажання?
Відпові... Хочу влітку відпочивати на морі.
Не могла не порадувати цього дня і безкоштовна лотерея.
І зараз називаємо номерки, а е, тих, хто виграв, достали. І так, номер.
Номер тридцять чотири.
Бачите, як?
У ході всього свята студенти активно дарували глядачам свою творчість, демонструючи, що в їх навчальному закладі приділяється багато уваги і розвитку здібностей та талантів.
Валентинку, Валентинку, он пришлет тебе блондинка, а красоткам карие глазы дарит он цветы все сразу. Закрой глаза, закрой, я прикоснусь рукой. А я встану у свете наших мрій твої стану, а тебе зігрій, а я встану лише в твоїх руках, нехай палає завжди огонь, згасне в наших серцях. У меня для тебя я растворяюсь в твоих глазах, сердце просит огня, тает слезой на твоих губах. Дай любви мне глоток, сердце не может тебя забыть. Мой желанный цветок, только с тобою рядом.
Молодь задоволена, що в училищі мають змогу не лише вчитися у кваліфікованих викладачів, а й реалізовувати свій творчий потенціал. Подібні заходи – це хороша можливість для учнів показати свої таланти.
Училище нравиться, дівчата особливо гарні, вчителі нормальні, вчать хорошо. Мені тут подобається.
Ми, дві сестри, навчаємося на одному курсі, на першому курсі в дев'ятій групі, оператор комп'ютерного набору. Саме перше, ми не хотіли сюди поступати, але подивлячись на те, які в нас добрі вчителі, і наскільки в них добре ставлення до дітей, ми залишили, хочемо повернутися сюди ще раз навчатися.
А що тут тобі найбільше подобається?
Найбільше мені подобається співати.
Дають можливість таку, да, реалізовувати?
Та, і таку можливість дають, і можемо кудись поїхати.
Я спочатку не хотіла сюди йти, але мені сподобалось. Мені сподобалося ставлення вчителів і найбільше мені подобається співати.
Де ти проживаєш? Десь знімаєш чи в гуртожитку?
Е, на квартирі.
Ми проживали в гуртожитку, але ми скоро туди повернемося, тому що там на гуртожитку дуже добре.
Здається, у невгамовному колективі професійно-технічного училища номер тридцять один усі творчі, доповнювали концертну програму і викладачі.
Судьба моя, судьба, судьба, судьба моя, скажи, почему? Судьба моя, разлука, судьба, я ответ никак найти не могу.
Аби підтримувати високий рівень навчального закладу, робити його привабливим для вступу, тут щороку намагаються осучаснювати як матеріально-технічну базу, так і спеціальності, аби вони відповідали вимогам часу, розповідає директор Галина Гісько.
Кожен рік ми стараємося здивувати чимось. Ну, перш за все, ми поки що працюємо над зміцненням матеріально-технічної бази. Це перш за все. І, користуючись нагодою, можливо, запросимо, будемо проводити акції «Випускник дві тисячі чотирнадцятого року». Далі будемо проводити такі свята, як «Моя майбутня професія». Будемо запрошувати випускників шкіл нашого регіону, аби ознайомилися із нашим гуртожитком, з нашими кабінетами, з тим, як ведеться навчання в нашому навчальному закладі.
Про досягнення професійно-технічного училища його директор говорить іменами успішних студентів, бо, каже, вони і є найбільшою гордістю навчального закладу. І що радує, випускники часто провідують свою альма-матер. Це, безперечно, свідчить про хороші людські якості викладачів училища.
Нам приємно, що на сьогоднішній день, можливо, дещо я своїми словами зможу обідати середню школу, але так, як буду казати, як не тільки директор, а як мати, тому що мій син теж тут навчався, перспектива навчання в професійно-технічному навчальному закладі в нашому і в інших навчальних закладах все-таки є. Тому що учень, закінчивши училище, отримавши кваліфікацію робітника певного якогось розряду, він може, минаючи незалежне оцінювання, іти далі навчатися ступенево. Наприклад, цього року Коля Подолянець по професії тракторист, Гончарова Лена в нас навчаються в Харківському індустріально-педагогічному техніку, коледжі, вибачте, і здобува... далі йдуть свої професії, будемо казати, удосконалювати. У них там далі знов перспектива, тому що є Харківська індустріально-педагогічна академія, куди вони вступають за скороченою формою навчання. Наприклад, цього року, в дві тисячі тринадцятому році, наш випускник Рома Кислинський закінчив цей коледж і став студентом того Харківської, тієї Харківської академії. Ми забираємо на практику у травні місяці Палієнка Вітю, забираємо Власюка Ваню і Лену Гончарову і Подолянця. Всі вони будуть на нашій базі проходити виробничу свою практику, Удосконалювати своє виробни... своє знання. І потім, от я з ними скільки спілкуюся, розмовляю, вони потім підуть продовжувати навчання у інженерно-педагогічну академію, пов'яжуть своє життя з професійно-технічною освітою, тому що кваліфікація вони або майстрів виробничого навчання, а як вже буде вища повна освіта, будуть викладачі спецдисциплін у професійно-технічні навчальні заклади. Наш випускник дві тисячі тринадцятого року Кравець Ярослав, який закінчив училище срібною медаллю, отримав диплом з відзнакою, навчається у Черкаському технологічному університеті і прийшов до нас в гості, закін... став відмінником за перший семестр, старостою там. Нам дуже приємно, ми пишаємося такими випускниками. Уже зараз знаходиться на четвертому курсі університету імені Богдана Хмельницького в Черкасах Дорошенко Костянтин. Також він і староста, і відмінник навчання. Нам дуже-дуже приємно за своїх випускників.
Подібні заходи, окрім іншого, згуртовують колектив, дають відчуття того, що всі в училищі одна дружна сім'я. І насправді це недалеко від істини, бо саме в Буському професійно-технічному училищі панує якась особлива, по-батьківськи тепла атмосфера.
Не торопи любовь, она должна созреть. Не торопи любовь, она должна успеть.
Букет из белых роз, достойна ты любых красот. Кто любит, тот меня поймет.
I gave my hand for you to hold. I gave my love that you went and sold. Exchanged our song for another. Can't blame this dead flame that once glowed like no other. How do you soften the